В Україні може бути другий Оскар за стрічку «Порцелянова війна», яку номінували на головну кінопремію року. Ви на каналі Не Канон, з вами Настя. Підпишіться, прокоментуйте, поставте серденько. Хай б'ється. Хто б там що не казав, що мистецтво загалом, і кіно окремо, і музика, і представники шоу-бізнесу нічого не мають спільного з політичними подіями, проте це не так. Все з точністю навпаки. І діячі культури – це саме ті рушійні сили, які через своє мистецтво можуть торкатися наших прагнень, прихованих і не дуже емоцій та бажань, а ще можуть мотивувати, заохочувати і надихати змінювати себе і навколишній світ також. І фільм «Порцелянова війна» саме про це. Стрічка розповідає про Харків у перші місяці повномасштабного вторгнення, що показує, як мистецтво і людська стійкість стають інструментами опору. А ще це дуже зворушлива реальна історія про тендітність мистецтва і збереження людяності за будь-яких умов, навіть за умов жорстокої війни. Хоча над Харковом у фільмі ревуть винищувачі, падають ворожі ракети, тріо українських митців Слава, Аня та Андрій залишаються у незламному місті, у себе вдома і створюють красу навіть серед руїн. І власним прикладом демонструють, що навіть у нелюдських умовах важко знищити людську жагу до життя.
Творці стрічки від початку запланували собі, що у фільмі Україна не буде виглядати жертвою, адже таких документалок зараз достатньо і багато хто не хоче їх дивитися саме через страждання у кадрі. Тож у стрічці Україна виглядає гідно і не лякає людей, а мотивує їх.
Порцелянову війну, на жаль, поки що неможливо подивитися. Показів у кінотеатрах немає. Стрічка гастролює від фестивалю до фестивалю, від премії до премії, де збирає топові міжнародні нагороди. Після вручення Оскару ми, скоріше за все, матимемо прем'єру вже опосередковано в Україні на великих екранах.
Натомість фестивальна прем'єра в Україні відбулася на фестивалі американського кіно «Незалежність» у травні дві тисячі двадцять четвертого року.
Наша з вами справа – це вірити в перемогу нашого фільму і чекати його прем'єри в Україні. А от щодо перемоги на інших заходах, то все почалося з фестивалю Sundance у дві тисячі двадцять четвертому році, де стрічку презентували для світового прокату вперше, і вона отримала ще й гран-прі в секції документалок. Загалом, «Порцелянова війна» саме зараз завоювала тридцять сім нагород та двадцять сім номінацій на міжнародних кінофестивалях. Кінокритики кажуть, що це по факту художній тріумф, а більшість кадрів зі стрічки підкорюють своєю інтимністю і одночасною тривожністю. Це спільний продукт американського режисера Брендана Белломо, на рахунку якого ще кілька документалок, та українського режисера і, власне, головного героя картини Слави Леонтьєва. Слава зростав в родині біологів і хоч перейняв на себе любов до природи, проте все ж таки жага до творчості переважила.
Його інтереси охоплюють живопис, фотографію, графічний дизайн і теорію мистецтва. А разом зі своєю дружиною Анною, яка теж є героїною стрічки, створює унікальні порцелянові скульптури, фото яких дійсно вражають, можете подивитися. І на екваторі цього відео я, як завжди, нагадую, друзі, підтримуйте український контент. Тому з вас підписка, лайк та коментар. І, звісно, що підтримуйте не тільки лайком, а ще й гривнею Збройні Сили України. Тому в описі до цього відео буде актуальний перевірений збір. Леонтьєв до того ще колишній солдат українського спецназу та висококваліфікований інструктор із вогневої підготовки для цивільних, які захищають свою країну від російської агресії.
І хоч на момент зйомок стрічки Слава був у Зе Ес У вже майже два роки, як він звільнився зі служби за сімейними обставинами. Натомість друг Слави та Ані Андрій Стефанов, в мирному житті живописець і фотограф, і який також зафільмував частину стрічки після прем'єри на фестивалі Санденс, повернувся в Україну і далі боронить наші кордони. Ще одна група героїв стрічки – це загін С С О «Сайгон» – вбивчі професіонали, які виконують вкрай ризиковані завдання, але при цьому не хочуть битися жодної зайвої хвилини.
Сам Слава у стрічці видає свою однозначну позицію. Опір злу має бути безкомпромісним. І, власне, всі варіанти опору також постануть перед нами у фільмі. Вдень Леонтьєв тренує українських військових для боротьби з російськими окупантами, а у вільний час створює ті самі неймовірної краси порцелянові статуетки. А його дружина Аня майстерно їх розписує, надаючи деталям особливої витонченості. І мистецтвом можна дати відсіч, вважають головні герої картини, і вони борються за те, аби українська культура існувала. За словами однієї зі сценаристок, вони планували співпрацю з харківськими художниками ще до повномасштабного вторгнення. Але із початком повномасштабної війни вирішили розповісти світу історію українських митців, але вже в контексті воєнних дій.
Спершу Брендан Белломо хотів оживити порцелянові фігурки Слави й Ані в анімаційній стрічці, але в підсумку фільм набув багатошарової авторської оптики. Від адреналінових фронтових зйомок до ліричних сцен на природі, від врізок тривожних новин до тої ж таки анімації, коли образи Ані та Слави оживають на наших очах. Саме незвичайне та майстерне поєднання різних технік і прийомів, багатошаровість сюжету вже принесли фільму визнання у всьому світі.
Міжнародні критики в захваті від операторської роботи, називають її надпотужною. Інноваційно. В стрічці використали пов-камеру, і у фільмі є кадр з війни, що демонструє точний і витончений спуск міні-бомби на російську бронемашину. Окрім того, надзвичайну силу має ще саундтрек до фільму від гурту ДахаБраха.
Він лише підкреслює ту глибину переживань у фільмі і, чесно кажучи, в мене по шкірі особисто бігали мурашки навіть під час трейлеру. Тож, я думаю, ви можете уявити весь спектр емоцій, які будуть у вас від перегляду повноцінного фільму. Конкурентами для нашого фільму на Оскарі стане стрічка про сексуальне насильство в Японії від першого обличчя, а також історія знищення палестинських сіл, над якою працювала і ізраїльська, і палестинська команда, фільм про епізод холодної війни, а також фільм про розслідування системи шкільних інтернатів для індіанців у Канаді.
І от уявіть собі, що серед таких сильних і трагічних історій на Оскарі є місце для історії про олігархічних росіян, які насолоджуються життям. Так, я про стрічку «Анора». Цей фільм також змагатиметься за Оскар в номінації «Найкращий повнометражний фільм». Більше того, ці русські вже здобули чимало нагород і номінацій на інших престижних фестивалях. Зокрема, «Анора» має золоту пальмову гілку з Канн, нагороду за прорив на кінофестивалі «Саванна», нагороду від глядачів на кінофестивалі в Торонто. Якщо хочете розібрати цей фільм, хто його і навіщо зняв, а також загалом почути про російський слід у кіноіндустрії, напишіть в коментарях.
Нагадаю, що Оскар відбудеться вже другого березня, тож, затамувавши подих, чекаємо і віримо у ще одну історію з України, яка підкорить світ. З вами була Настя, Настя у світі українського кіно. Це канал Не Канон. Підпишіться, прокоментуйте, поставте серденько. Хай б'ється!